Що пропонує найбільший авторинок України по сімейних автівках? Ідемо зараз зробимо огляд, покажу вам мінівенчики, що є Турани, Сценіки, Пежи, Сітроени і так далі. Тобто вмісткі сімейні автомобілі. Зараз зробимо огляд, покажемо вам, що пропонує вам авторинок до покупки, які заявляють ціни, що заявляють по пробігах. З вас лайк та підписка. Ідемо робити огляд. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити чи доставити будь-який автомобіль, який знаходиться тут і не тільки, можемо вам в цьому допомогти. Перевіряємо автомобілі завжди детально. Контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по мінівенах у нас робиться на найбільшому авторинку в Україні. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий біленький Volkswagen Touran. Показую вам його детальніше. Легкосплавний диск у нас присутній, парктроник триста шістдесят, проста фара, омивач фар, туманка у нас присутня, релінг поверху. По характеристиках дванадцять сімсот вартує, двохлітровий дизель в автоматі, дванадцятий рік, двісті шістдесят вісім заявляють в ньому пробігу, підтонований позаду, відразу по салону. Комбінований у нас шкіра, тканина, салон, повний склопакет, підігріви дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо автоматична, навігація, клімат, підігріви сидінь, автопарковочка у нас присутня. Такі на хорошій комплектації автомобіль, двохлітровий дизель, то що треба. Ось так він у нас виглядає. Ось такий перший екземпляр зустріли, дванадцять сімсот, двісті шістдесят дев'ять пробігів, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний Renault Grand Scenic, третє покоління. У нас рестайлінг, показую, туманка, лінзована оптика присутня. Простий у нас нелегкосплавний диск, без релінгів, безключового в нас нема. По характеристиках тринадцятий рік, двісті сорок заявляють пробігу, один і п'ять дизель семимісний, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує. Відразу по салоні. Тканина, повні склопідйомники, шкіряне кермо шестиступка, клімат, навігація, все присутнє. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Додаткових відразу бачимо два місця, форкоп, парктроник зад у нас присутні. Ось такий екземпляр зустріли не бовс, але ж ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель, тринадцятий рік. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо аж три екземпляра в ряд. Туранчик, Сценік і Сценік. І показую вам їх всі. Починаємо з Туранчика, бачимо туманка, проста фара, легкосплавний диск у нас. Зимова ще гума по характеристиках відразу одинадцять сто п'ятдесят вартує, десятий рік, двісті двадцять сім заявляють пробігу, один і шість в нас дизельок. Люк з панорамою в нас присутній по салону. Комбінована тканина, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне кермо, мультикермо, шестиступка механіка, клімат без підігріву. Підтонований трішки позаду.
Шторка позаду є, парктроник, форкоп також у нас присутній. Ось такий екземпляр. двісті двадцять сім, десятий рік, одинадцять сто п'ятдесят вартує. І відразу переключаємося на Сценіка, бачимо, обидва вони у нас із Швейцарії, показую. Третє покоління в нас, Дорест, лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Літня гума, безключовий доступ, без релінгів, без панорами. сто п'ятдесят тисяч заявляють пробігу, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. По салону комбінована тканина шкіра, повний склопідйомники, шкіряне кермо, круїз, шестиступка, клімат, навігація, все у нас є. Сіточка позаду присутня. Ось так він виглядає, шторка також у нас є. Парктроник без форкопа, ось такий екземпляр. Ще зустріли, гарний пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят вартує він у нас на старт. І відразу показую, не виключаємося з сіренького. Це в нас одинадцятий рік, проста фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, також безключовий люк, панорама в нас тут присутні. двісті двадцять один заявляють пробіг, сім двісті п'ятдесят. Бачимо, безключовий є. Гарний шкіряний комбінований салон світленький. Дивимося, повний склопідйомник, шестиступка, клімат, навігація, електростоянковий круїз, все у нас також присутнє. Сіточка є, задній ряд сидінь, він у нас семимісний. Парктроник зад, форкоп присутній. Ось такі три екземпляра зустріли. сім двісті п'ятдесят, двісті двадцять один заявляють пробігу і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ось такий білосніжний Peugeot п'ять тисяч вісім, показую також вам його детальніше. Туманка, проста фара, легкосплавний диск, все сезонна гума, складання, все в нас є. Проекція на лобове, десятий рік, двісті тридцять один заявляють пробігу, семимісний вісім дев'ятсот вона вартує в нас на старті, один і шість дизель, показую далі. Шестиступка, гарні у нас тканеві комбіновані сидіння, навігація, шкіряне кермо, повний склопакет, клімат, все в нас є. Ось такі сіточка, бачимо, відразу позаду присутні. Так же ж само у багажнику. Форкоп, парктроник зад також у нас є. Так, виглядає прям дуже цікаво. вісім дев'ятсот, один і шість, двісті тридцять один, десятий рік. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий це четвертий Citroenчик, гарний також мінівен, показую вам детальніше. Просто фара туманка, простий нелегкосплавний диск. Літня гума, по характеристиках чотирнадцятий рік, один і шість дизель, на жаль, не вказаний пробіг, десять сімсот вартує, складання у нас присутнє, він у нас в автоматі. Космольот, я називаю ці автомобілі, прям дуже цікавий, комбінована тканина.
Задній ряд сидінь. Одразу бачимо, продавець поклав додатковий комплект гуми, парктроник зад, форкоп в нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. десять сімсот, один і шість, чотирнадцятий рік. На жаль, не вказаний пробіг. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий біленький шаран. Показую також вам його. Простий у нас нелегкосплавний диск. Літня гума, парктроник, проста фара без туманки він у нас. По характеристиках тринадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті шістдесят два заявляють пробігу за вартістю одинадцять дев'ятсот по салону. Комбінована тканина, шестиступка, двохзонний клімат, мультикермо, шкіряне кермо, навігація, підігріви сидінь, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ, круїз, все у нас є. Тонований позаду. Так, непогано також він виглядає, парктроник зад присутній. Ось такий шаранчик ще зустріли. Двохлітровий дизель, двісті шістдесят два заявляють пробігу за вартістю одинадцять вісімсот. Зустрічаємось їх два сценіки, два у нас грандовських. Показую вам детальніше на гарних комплектаціях. Синенький, бачу, пригнаний він із Франції, лед Provision у нас оптика, парктроник туманка, легкосплавний диск, літня гума. Так цікаво виглядає, показую вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто два пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять складання, безключовий доступ він. Комбіноване сидіння, механіка шестиступка, максимальна мультимедія. Гарненько виглядає. Сітка у нас позаду є, задній ряд сидінь. Не бачу, чи він у нас семимісний, походу він у нас п'ятимісний. Парктроник зад у нас присутній, такий цікавий екземпляр, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І відразу не виключаємося, йдемо по цьому сіренькому. Дуже гарний колір, він у нас комбінований, чорний дах, сірий, легкосплавний диск, також у нас лед Provision оптика, парктроник триста шістдесят, туманочка у нас присутня. По характеристиках це дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто шістдесят чотири заявляють пробігу, сімнадцять сто вартує складання, безключовий, все в нас є. Він у нас в автоматі, максимальна мультимедіа, комбінований салон, повний склопакет, все присутнє. Шторка позаду є, ззаду. Ось так він виглядає. Парктроник триста шістдесят зад, камера заднього вигляду, все в нас присутнє. Не часто таке зустрінеш на авторинку. Дві Мазди, дві п'ятерочки в нас, і показую вам також їх детальніше. Починаємо з цієї сиреньки, лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума. Бачу, вона в нас в спорті, да, губа. Шилдочки в нас це двохлітровий бензин в автоматі семимісна, двісті двадцять дев'ять заявляють пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят вона вартує. Релінг поверху присутній. Показую шкіряне кермо, мультикермо, повний скло під-, підіймачі, підігріви сидінь, тканина, автомат, все в нас так цікаво. Підтоновано трішки позаду.
Шторка є. Ось так вона у нас виглядає. В автоматі вісім вісімсот п'ятдесят, двохлітровий бензин, не дизель. Так, і відразу не виключаємося, йдемо до чорної. Аналог у нас лінза-омивач, туманка, легкосплавний диск. Тут у нас зимова гума по характеристиках вісім триста п'ятдесят вартує. Також у нас бензин в автоматі, дев'ятий рік, двісті двадцять пробігу, релінг присутній. Зразу по салону. Аналог. Тут вже у нас тільки бачимо доставлена мультимедія, шкіряне кермо, мультикермо, повні склопідйомники, підігріви, все є. Задній ряд сидінь. Бачимо, тут у нас є додатковий комплект гуми, форкоп, і тут у нас є парктроник зад. Ось таких дві маздочки зустріли, дуже рідко вони трапляються на ринку, але хтось, бачимо, привіз. Такі є, і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо щось такого сіренького Citroen C чотири. Пікассо у нас грандовський семимісний, показую. Проста фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках сімнадцятий рік, один і шість дизель, в автоматі тринадцять п'ятсот він у нас вартує. На жаль, не вказаний у нас пробіг по салону. Ломане кермо, комбіноване сидіння, навігація, повний склопакет, все в нас присутнє. Так як я казав, космольоти. Що той сіренький, що бачили, що цей, такі цікаві автівки, парктроники зад, на простих автоматах. Такий екземпляр зустріли, тринадцять п'ятсот сімнадцятий рік, на жаль, не вказаний пробіг, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такого біленького Гранд Сценіка, показую, бачимо, пригнаний він у нас із Франції, лінза, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума в нас. По характеристиках це в нас дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, двісті десять заявляють пробігу, семимісний, п'ятнадцять сто вартує він на старті. Комбінований, білий з чорним, безключовий доступ по салону. Комбінована тканина, повний склопакет, механіка шестиступка, тримання полоси, електростоянкове. Такий цікавий екземпляр, задній ряд сидінь відразу позаду. Ось такий екземпляр зустріли, двісті десять пробігу, один і сім, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять сто вартує він у нас на старт. Зустрічаємо ще один Peugeot п'ять тисяч вісім, показую також парктроник триста шістдесят, лінза, туманка, легкосплавний диск, все сезонна у нас гума, показую складання. Це одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімнадцять заявляють пробігу, він у нас в автоматі, дев'ять дев'ятсот вартує на старті.
Він у нас на шкіряному салоні, в автоматі, клімат. Все у нас присутнє, повний склопакет. Так виглядає непогано. Присутня у нас тут панорама, сітка є. Задній ряд сидінь, ось так він виглядає в такому темно-синьому кольорі. Парктроники зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр зустріли. Двохлітровий дизель в автоматі, дев'ять дев'ятсот двісті сімнадцять заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого свіженького туранчика. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель. Показую просто фаровий омивач, парктроник, туманка. Простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума. сімнадцять дев'ятсот вартує, двохлітровий дизель, двісті двадцять вісім заявляють пробігу. Показую одразу по салону. Комбінована шкіра алькантара, масаж, тримання ніг, в автоматі автохолд електростоянковий, навігація дистроніки, підігріви сидінь присутні у нас по автомобілю все. Ну, це свіженький рік. Задній ряд сидінь, парктроник зад, камера, все у нас є. Ось такий екземпляр зустріли. сімнадцять дев'ятсот, двісті двадцять вісім пробігу, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, семимісний. Ідемо шукати наступний. Також не дуже часто зустрінеш таку автівку Seat Alhambra, це той самий у нас Шрам, але в Seat показую вам його також в Швейцарії він пригнаний, проста фара, туманка, омивач фар, легкосплавний диск, зимова гума. Так, двохлітровий дизель, тринадцятий рік, механіка семимісний, двісті тисяч заявляють пробігу, сертифікат наявності, чотирнадцять дев'ятсот вартує він у нас. Дивимося по салону. Комбінована тканина, шестиступка, підігріви сидінь, клімат, все в нас присутнє. Шкіряне кермо, мультикермо, підігріви дзеркал, повний склопакет, автосвітло, автодощ також у нас є. Тонований трішки позаду. Одразу бачимо два місця. Ось так виглядає задня частина. Такий місткий автомобіль. чотирнадцять дев'ятсот, двісті тисяч заявляють пробіг, тринадцятий рік, двохлітровий дизель семимісний. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо щось такого сіренького Grand Scenic. Також давайте вам його покажу. Лінза, парктроник, туманка у нас присутня. Легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це в нас двадцятий рік, заявляє продавець в рідній фарбі, семимісний. Плюс є додатковий комплект гуми, плюс готовий сертифікат. один і сім дизель двісті чотири заявляють пробігу. За вартістю п'ятнадцять триста він у нас також комбінований чорний дах, сіра основа, безключовий доступ, складання. Він у нас в автоматі, тримання полоси, комбінована тканина у нас, повний склопакет. Так цікаво виглядає задній ряд сидінь. Відразу два місця позаду.
Парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли двадцятого року, п'ятнадцять триста, двісті чотири заявляють в ньому пробіг. Таких пару екземплярів показав, ціни бачили, пробіги бачили. Є такі автівки, можна шукати, сімейний, залежить який бюджет, що вам більше до вподоби і що шукаєте. Тобто цікавить будь-який з них, будь-який автомобіль може вам знайти, перевірити, за потреби доставити. І так, як я казав, контакти знизу, цікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.